Тканина Руно. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста дев'яносто п'ять грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість сто тисяч циклів. Тип тканини мікровелюр. Тканина Руно м'який, об'ємний і зносостійкий матеріал. Вона м'яка і приємна на дотик. Незважаючи на нерівну і неоднорідну текстуру, тканина Руно легко чиститься і залишається м'якою і приємною на дотик. Її текстура додає інтер'єру об'єму і м'якості, водночас відмінно поєднується зі стилями лофт, скандинавський і мінімалізм, що надають приміщенню сучасного і затишного вигляду. Тканина добре виглядає в стилях лофт, скандинавський, мінімалізм. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів для чищення. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Приємний на дотик. Стійкий до впливу кігтів тварин. Має ефект антикіготь. Має водовідштовхувальний ефект.